Загадки та дивні обставини гучного теракту в Санкт-Петербурзі.
Информация.
Що заклали в золотий бюст пропагандисту Татарському?
Золотой Владлен. Отлично.
Чи могла 26-річна дівчина сама запланувати та здійснити теракт? І хто насправді отримує користь від ліквідації воєнного блогера окупантів? Чи важко зробити саморобну бомбу? Мабуть, ні, якщо мати дві речі. По-перше, необхідні матеріали, а по-друге, необхідні навички. Російське слідство оцінює потужність вибуху, який вбив Татарського, в 200 грамів тротилу. Теоретично, такий об'єм вибухівки можна закласти куди завгодно. Але хто і як приведе її в дію, це вже завдання значно складніше. Паніка серед російських топ-пропагандистів.
Следом за Дашей, Максом, может быть, кто угодно.
Даша – це донька кремлівського ідеолога Олександра Дугіна. Її автівка вибухнула 20 серпня минулого року. Макс – ще одна кандидатура на всеросійську сакральність, також загинув від вибуху. Владлен Татарський, справжнє ім'я Максим Фомін, 40 років, народився в Макіївці на Донеччині. У 2011-му отримав 8 років за озброєне пограбування банку. 2014 року втік з колонії та приєднався до лав терористів так званої ДНР. Останній рік став воєнкором і активно підтримував власника ПВК «Вагнер» Пригожина та критикував Міноборони РФ, відомий своїми радикальними антиукраїнськими заявами. Тепер російські спецслужби пропонують охороняти пропагандистів Кремля. А тим часом російське слідство вже оголосило причетних до вибуху українські спецслужби і фонд Навального. Але темних плям у цьому смертельному феєрверку набагато більше, ніж можна уявити. Тож давайте розбирати версії і шукати, кому насправді вигідно і які таємниці ховає золота статуетка. Для початку давайте подивимось відео останніх хвилин життя Татарського. Ось він розпаковує подарунок, який принесла на його творчий вечір начебто одна з фанаток.
Ух ты! Какой-то красивый парень, это что?
Подарунок пропагандисту дуже сподобався, а отже й не викликав жодних підозр. Та вже за кілька секунд він загинув на місці.
Информация.
Для того, щоб пролити світло на всі обставини вибуху, я вирушаю на зустріч з генерал-майором СБУ Віктором Ягуном.
Є такі речі, якісь такі дивні, да? Там колонка, наприклад, лишилася висіти.
Колонка, яку мало зірвати вибухом, лише відкриває перелік дивних речей в цьому злочині. Наприклад, чомусь лише одна жертва вибуху. За логікою загиблих мало бути більше.
Воно мало розлетітися в різні сторони. Є таке припущення, що коли вибухівка закладалася, вона закладалася в спеціальний капсул, який скеровував цей вибух в певному напрямку. Але то, що вибухівку робили професіонали, і це 100%.
І тоді виникає питання, хто натиснув на кнопку. Невже затримана після вибуху Дар'я Трепова?
Что ты сделала?
Я принесла туда статуэтку, которая взорвалась.
А кто тебе передал эту статуэтку?
Можно я попозже расскажу?
Дівчина нібито двічі намагалась віддати замасковану бомбу Татарському, але чи знала вона про те, що всередині?
Настя, Настя, иди сюда садись.
Вбитому пропагандисту дівчина назвалася Настею. За словами її подруг, війну не підтримувала і навіть брала участь в антивоєнних мітингах. Але після вручення подарунка Татарському Трепова зайняла місце чомусь у 3-4 метрах від нього. Занадто спокійна поведінка, як для людини, яка знає, що станеться за кілька секунд.
Назад информация.
Это капец.
Але чи дійсно людина, яка на цьому відео, саме Дар'я Трепова?
Я досі не бачив жодного серйозного порівняльного технічного дослідження, яке б підтвердило, що бюст, який ймовірно вибухнув, передавала вбитому блогеру Дар'я Трепова.
А ще такі вибухові злочини вкрай важко здійснити без спільників, тож шукаємо відповіді далі. Останнім часом в Росії побільшало інцидентів на залізниці. За дивних обставин сходять з рейок вагони з військовою технікою. І поки російське слідство доводить наявність українського сліду в петербурзькому вибуху, відповідальність за нього взяла Національна республіканська армія.
Її профіль саме потрапляє приблизно під те, що ми знаємо про цю організацію. Тобто це молоді люди, переважно такого анархічного складу політичних переконань.
Але ж розкурочити рейки і зробити бомбу – дві великих різниці. Тим часом в Росії є організації, для яких це раз плюнути.
Там є дві конкуруючі спецслужби – ФСБ і військова розвідка. Я не виключаю, що військова розвідка могла передати вітання від Генерального штабу Російських Збройних сил Пригожину таким чином.
Невже за цим вітанням стоїть сам Шойгу і справжня ціль не татарський, а Пригожин? Той неодноразово критикував Міністерство оборони і міг завітати на вогник до блогера.
С кем воюем мы?
А може, Шойгу цілить у самого Путіна, бо павутиння зв'язків, якими оплетена російська влада, набагато ширше, ніж можна уявити.
Ось міністр оборони Сергій Шойгу, один із ймовірних кандидатів на президентських виборах в березні 2024 року. А це ще один ймовірний наступник – губернатор Тульської області Олексій Дюмін, герой Росії, колишній ФСБшник, ад'ютант ВВП і один з наближених до нього охоронців. У кремлівських кулуарах саме Дюміна вважають особистим куратором Пригожина. Тоді ланцюжок замаху може бути досить довгим. Через Татарського по Пригожину, потім по Дюміну, а там вже і прямий шлях до Путіна. Та й сам кухар Путіна отримав прекрасний привід для піару, присвятив загиблому пропагандисту чергове взяття Бахмуту.
Владлену Татарскому написана добрая память на этом флаге.
Зарахував мертвого злочинця в лави ПВК «Вагнер» і зустрівся з так званими воєнкорами у тому самому кафе.
Таким чином, він є зараз, з мого боку, головним отримувачем вигод від цієї справи. І одна з версій була, що це саме він підірвав, а тепер намагається використовувати це для справи, щоб показати, що його кореспондента підірвали, це на нього був замах.
Зрештою, колективна вертикаль Путіна отримує від вбивства Татарського одну лише користь.
Страшные террористы из ФБК вместе с украинскими спецслужбами и взорвали в центре Санкт-Петербурга человека и кафе.
Начебто страшні терористи з ФБК змовилися з українськими спецслужбами та підірвали в центрі Санкт-Петербурга людину та кафе. І вони плюс до цього отримують, безумовно, можливість як завгодно довго розробляти будь-які опозиційні спільноти і, повторюся, прирівнювати опозиційну діяльність до тероризму.
Ну и, соответственно, они плюс к этому получают, безусловно, возможность как угодно долго разрабатывать.
Тож поки в справі Татарського лише одні питання і жодної відповіді. Зрозуміло лише, що Кремль використовує теракт для нової серії закручування гайок. Недарма ж згадали про фонд Навального, а лідер однієї з партій Держдуми вирішив, що непогано було б скасувати мораторій на смертну кару. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.